Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде така громістка посилка, невелика кількість заказаних мною книг. Це у нас посилка від видавництва «Видавництво». Як ви вже знаєте, можливо, якщо слідкуєте за новостями видавництва, в них нарешті прозріли очі, вони нарешті поняли, що видають багато коміксів, які не цікаві масовому покупцю, тому вони переробляють свої плани, переробляють свої пріоритети і будуть видавати таке, що заходить масовому покупцю. І в зв'язку з цим вони розпродають по великим скидкам все, що в них валяється на складі. Звісно, що я не міг пройти повз і придбав собі дещо, що давно вже поглядував на які книжечки, але за таку ціну я не хотів їх брати. А тут по скидці до 60%, тому як можна було не взяти. Тим більше, що додруки вони не планують, тому якщо я би не придбав, то це би був вже кінець. Я би вже не встиг придбати, напевно, взагалі. Тому, звісно, що я швиденько пішов робити замовлення. І от воно до мене приїхало, і зараз я з вами розпакую, подивимося, що там до мене приїхало. Взагалі, видавництво одне з моїх було найулюбленіших видавництв. Вони перші в Україні почали видавати ЛГБТ-літературу і показуючи, рекламуючи це саме як ЛГБТ-літературу, оскільки до тих пір, якщо й видавали щось на ЛГБТ-тематику якісь видавництва, то вони ніде не вказували, що там є ЛГБТ, і мало хто міг знати про ці книги. Видавництво вже ж сміло відразу казали, що це ЛГБТ-книги. За це я їх любив, але, на жаль, в них вибір коміксів доволі паршивий, доволі жахливий. Я дуже радий, що вони це усвідомили і зараз будуть міняти свою політику. Якось так, це зараз відкладемо. Ось, та-да. Це у мене три книжечки, три комікса. Перше — це «Хлоп'я у масці кота». Це щось про Гонконг, здається, якщо я правильно пам'ятаю. І про хлопчика, якесь автобіографічне, про хлопчика, який весь час ходив у масці кота. Щось має бути про психологію, щось має бути про важке дитинство в країні, яка розвивається. Гонконг – це зараз частина Китаю, але воно мало свою автономію, зараз його поглинули. Тож, якось так, має бути щось цікаво.
Я хотів цю мангу і відразу її придбав, як тепер появилася можливість. Наступне це дитяча книжечка «Серце плач». Це про те, що бабуся помирає, і от до дітей приходить смерть, і діти намагаються якось відволікти смерть, щоб вона не забрала їхню бабусю. Має бути щось цікаве про смерть для дітей, книги, які мало хто наважиться купити своїй дитині, але є книга, яка повинна бути у кожної дитини. І найбільша, найдорожча покупка – це Сімон Столенхаґ «Оповідки з кільця». Господи. Завжди важко вимовити цю назву, оскільки такі слова не популярні в українській мові. Відразу відкривав. Це артбук з невеличкими малесенькими оповіданнячками, розповідає про альтернативне, футуристичне, технологічно розвинене, здається, Швеція, перепрошую, Швеція 80-х років, але з великими крутими технологіями. Дуже класно так зроблено, все таке, як полотно, шкіра, щось таке, полотно якесь, дуже класно зроблено. Дуже великий, дуже гарний, розкішний артбук. Брав я, звичайно, що в першу очередь через от такі от прекрасні арти футуристичні. Я таке обожнюю і, звісно, що не міг пройти повз. Плюс, ще би зараз десь натрапити, а ось, от. Плюс там є отакі невеличкі оповіданнячка, які доповнюють і розширяють цей футуристичний всесвіт. Дуже класно, дуже цікаво, дуже має бути щось круте. Взагалі це досить відомий у своїх кругах автор, його роботи дуже цінуються, дуже люблять багато хто. В нього, здається, вийшло ще два такі артбука величезні, гарні. На жаль, я так розумію, що видавництво продовжувати ці артбуки не збирається. Хоча вони казали, що про свої плани ще розповідять ближе до кінця року чи навіть після Нового року. Але фішка в тому, що якщо вони розпродають тираж, то навряд чи вони будуть видавати наступні книги автора. Тому я, звісно, що поспішив це придбати, прочитати, подивитися і вам розповісти на каналове. Тож, якось так, таке невелике надбання, але книжки, скажу вам, зі скидками мені обійшлися ці три книги в 1000 гривень. Це досить дорого, як на мене, за три книги, але при тому, що оця одна книга стоїла у них, здається, 1200 гривень до скидок. Тому, в принципі, скидки ні в року. Звісно, що тому я поспішив це все придбати.
Що ж, якось так, таке книжкове надбання невелике, видавництво. Поспішайте, в них ще є в наявності, доки тираж не розібрали, бо розберуть тираж, вони не зроблять до видання, і ви залишитесь без таких чудових книг. А на цьому все. Я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!